Всім доброго дня. Починаємо роботу комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності. Ага. Всім доброго дня. Починаємо роботу комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та місцевого самоврядування.
Відповідно до реєстрації роботи комісії повноважена, у нас присутні троє.
Прошу всіх зареєструватися. Відповідно до реєстрації роботи комісії повноважна, у нас присутні троє членів комісії. Тож прошу голосувати за порядок денний в цілому. Підтримано в цілому порядок денний, тож питання номер один про внесення змін та доповнень до програми соціального захисту фізичних осіб, які надають соціальні послуги з догляду на професійній основі на території Городенківської міської територіальної громади на двадцять другий — двадцять четвертий роки, затвердженої рішенням міської ради від двадцять дев'ятого вересня двадцять другого року, номер дванадцять тридцять чотири двадцять один двадцять два.
Підтримано в цілому порядок денний, тож питання номер один про внесення змін та доповнень до
Доповідає Фусь Оксана Романівна, начальник відділу соціального захисту населення Городенківської міської ради. До програми соціального фізичних осіб, які надають соціальні послуги з догляду на професійній основі на території Городенківської міської територіальної громади на двадцять другий — двадцять четвертий роки, затвердженої рішенням міської ради від двадцять дев'ятого вересня двадцять другого року, номер дванадцять тридцять чотири двадцять один дріб двадцять два.
Змінити програму з тим, що на непрофесійній основі ми приймали дану програму у двадцять другому році. За даний період це ми хочемо зміни провести тільки на двадцять четвертий рік у зв'язку з тим, що нам не вистачає коштів на виплату на дану програму. Так як
Доповідає Фусь Оксана Романівна, начальник відділу соціального захисту населення Городенківської міської ради.
змінилося прожитковий мінімум і змінилося надання
Прошу змінити програму у зв'язку з тим, що на непрофесійній основі ми приймали дану програму у двадцять другому році.
на непрофесійній основі, донедавна до першого січня двадцять четвертого року по даній програмі ще діяла програма державна, яким надавалися допомоги по особам з інвалідністю першої групи та особам віком від вісімдесяти років.
За даний період ми хочемо зміни провести тільки на двадцять четвертий рік у зв'язку з тим, що нам не
На даний час це перейшло все на місцевий бюджет. Тому прошу, збільшилися і люди, так само в нас ідуть воєнні дії, і є інваліди, особи з інвалідністю отримали інвалідність у зв'язку з захистом батьківщини. Так, у двадцять третьому році по догляду за особами з інвалідністю, які захищали батьківщину, був один, одна особа, а на даний час є шість осіб. І Так що прошу підтримати зміни до даної програми. Нам е, треба додати е, триста тисяч на цей рік. Був мільйон триста п'ятдесят, е, а тепер ми просимо мільйон шістсот п'ятдесят тисяч гривень.
Будуть запитання? Голосуємо. Рекомендовано на розгляд. Питання номер два. Про затвердження положення конкурс на посаду керівника комунального закладу загальної середньої освіти Городенківської міської ради в новій редакції. Доповідає Івасюк Світлана Семенівна, начальник відділу освіти Городенківської міської ради.
До закону про освіту, відповідно до закону про місцеве самоврядування, керівники освітніх закладів, в яких закінчується термін дії контрактів, зобов'язані або попередь засновник зобов'язаний оголосити за два місяці до закінчення контракту конкурс на заміщення вакантної посади. Відповідно до цього у нас було затверджено попереднім рішенням сесії положення про конкурс, але е, пропонуємо е, внести зміни в положення, то положення, яке було чинне, втратило чинність, і ми пропонуємо внести зміни в інше положення, відповідно до якого пункти, змінити такі пункти, де члени конкурсної комісії, кількість членів від, буде від шести до п'ятнадцяти осіб. Е, члени конкурсної комісії, члени конкурс, членами конкурсної комісії можуть бути депутати, по одному депутату із кожної фракції, органів, органів виконавчої влади, громадських об'єднань, представники. Тому в цьому пункті також конкурс проводиться в три етапи. Перший етап – це є знання чинного законодавства, який будуть проходити кандидати, які пройдуть на відповідно рішенням конкурсної комісії до конкурсу допущені.
В даний час є шість осіб. І так що прошу підтримати зміни до даної програми. Нам
Також другий етап – це є знання ситуаційних завдань, і третє – презентація освітнього закладу, який буде презентувати кандидат на посаду. Відповідно до порядку проведення конкурсу, документи того на наступний день має бути оголошений і оприлюднений протокол членів конкурсної комісії, які відповідно допущені кандидати до конкурсу.
оголошені відповідно до чинного законодавства, конкурс оголошується на наступний день кандидати оголошення прийняття рішення на сесії міської ради, і тоді вже проводиться сам конкурс.
Термін подання документів від двадцяти до тридцяти днів.
До відповідно тоді протягом п'яти днів конкурсна комісія.
Про проведення конкурсу є чітко, комісія має розглянути перелік певних документів, які є в цьому оголошенні, відповідно до законодавства. Після того на наступний день має бути оголошений і оприлюднений протокол членів конкурсної комісії, які відповідно допущені кандидати до конкурсу, і тоді вже проводиться сам конкурс. Про проведення конкурсу є чітко, буде оприлюднене оголошення на сайті міської ради. Відповідно, в оголошенні буде прописано термін проведення конкурсу, місце проведення конкурсу, І всі перелік питань, які будуть на знання чинного законодавства, і тоді приступ, і також коли має провестися конкурс, саме в який день. Відповідно до цього буде проводитися конкурс. Прошу дане положення затвердити його як
Голосуємо. Рекомендовано до розгляду сесії. Наступне питання номер три. Про призначення на посаду директора Тишківського ліцею Городенківської міської ради Буряк Н В. Доповідає Ясюк Світлана Семенівна.
Відповідно до подання конкурсної комісії проведено конкурс на заміщення вакантної посади директора Тишківського ліцею. Конкурс виграла Буряк Наталія Василівна, вона попередньо працювала заступником з навчально-виховної роботи. Конкурсною комісією рекомендовано міському голові укласти контракт із Наталією Василівною терміном на два роки, тому що вона попередньо не працювала керівником освітнього закладу відповідно до законодавства про освіту, із дванадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого.
Будуть запитання? Голосуємо.
На знання чинного законодавства і тоді приступ, і також коли має провестися конкурс, саме в який.
Наступне четверте питання. Про продовження терміну дії контракту з директором Луківської гімназії Городенківської міської ради Колодій, Колодій О В. Доповідає Світлана Семенівна.
Відповідно до закону про освіту та про місцеве самоврядування, у Оксани Василівни Колодій закінчується термін дії контракту шістнадцятого жовтня.
Є нам право продовжити, рекомендувати міському голові продовжити контракт з Колодій Оксаною Василівною терміном із сімнадцятого жовтня по тридцять перше серпня двадцять п'ятого року.
Відповідно до закону про правовий режим військового стану, органи місцевого самоврядування мають право продовжити контракт із керівником освітнього закладу без проведення конкурсу, постанови дев'ятсот п'ятої і порядку обчислення нарахування освітньої субвенції, ми знаємо, що з першого вересня двадцять п'ятого року освітні заклади, в яких буде налічуватися в п'ятих дев'ятих класах менше ніж сорок п'ять учнів, будуть понижені до початкового ступеня.
Бо, тому що відповідно до на термін дії до дванадцяти місяців після закінчення військового стану оголосити повторний конкурс. Тому це дає нам право продовжити, рекомендувати міському голові продовжити контракт з Колодій Оксаною Василівною терміном із жовтня по тридцять перше серпня двадцять п'ятого року.
Тому однозначно ми маємо розуміння, шістнадцятого гімназія буде понижена до початкової її школи, і питання про е, сьогодні про проведення конкурсу у нас ну, може бути і не актуальне.
Бо тому що відповідно до постанови дев'ятсот п'ятої і порядку обчислення нарахування освітньої субвенції, ми знаємо, що з першого вересня двадцять
Тому прошу підтримати дане.
Будуть запитання?
п'ятого року освітні заклади, в яких буде налічуватися в п'ятих-дев'ятих класах менше ніж сорок п'ять учнів, будуть понижені до початкового ступеня.
Голосуємо.
Тому однозначно ми маємо розуміння того, що Луківська гімназія буде понижена до початкової її школи, і питання про на сьогодні про проведення конкурсу у нас ну, може бути і не актуальне.
Рекомендовано до розгляду сесії.
Тому прошу підтримати дане рішення.
Будуть запитання? Голосуємо.
Рекомендовано до розгляду. Наступне п'яте питання про продовження терміну дії контракту з директором Росохацького ліцею Городенківської міської ради Масевичем М М. Доповідає Світлана Семенівна.
Аналогічно, відповідно до порядку проведення а, і закону України про правовий режим воєнного стану, директором директора Росохацького ліцею Масевича Миколи Миколайовича завершив, закінчився контракт шостого серпня, було оголошено конкурс. Відповідно, ніхто із, відповідно із кандидатів не подав документи на проведення конкурсу. Це дає нам можливість підписати, рекомендувати міському голові укласти контракт із Масевичем Миколою Миколайовичем терміном на чотири роки, тому що він вже працював попередньо директором, із дванадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого.
Запитання? Голосуємо.
Додатковою угодою, тому що контракт вже є укладений. Просто до контракту продовжити додатковою угодою термін.
Збільшується термін дії.
Так.
Голосуємо. Рекомендовано до розгляду сесії. Шосте питання про продовження терміну дії контракту з директором Семенівської гімназії Городенківської міської ради Куцик М І. Доповідає Світлана Семенівна.
Відповідно до аналогічної ситуації в нас сайті Полуківської гімназії, шістнадцятого жовтня Марії Іванівни Куцик закінчується термін дії контракту директора Семенівської гімназії. В Семенівській гімназії аналогічно на наступний рік буде навчатися менше ніж сорок п'ять учнів у другому ступені.
Режим воєнного стану, директора, директора Росохацького ліцею Масевича Миколи Миколайовича завершив, закінчився контракт шостого
Це дає право нам на сьогодні продовжити термін дії контракту із сімнадцятого жовтня до тридцять першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року і рекомендувати міському голові укласти, продовжити контракт додатковою угодою терміном на ще на, на термін по тридцять перше серпня двадцять п'ятого.
Питання про затвердження статуту Городенківського ліцею номер один імені Івана Данилюка Городенківської міської ради новій редакції. Будуть.
Відповідно до рішення сесії ми створили опорний заклад Городенківський ліцей імені Данилюка.
Голосуємо.
Ми, ми отримали термін протягом двохмісячний період, який ми мали попередити усіх кредиторів, які на сьогодні мали би якісь претензії до освітніх закладів, які стають філіями.
Рекомендовано до розгляду сесії. Наступне сьоме питання про затвердження статуту Городенківського ліцею номер один імені Івана Данилюка Городенківської міської ради новій редакції.
Це дає нам змогу затвердити статут новій редакції, в якій будемо прописувати, що ліцей імені Данилюка у своїй, у своїй
Доповідає Світлана Семенівна.
Відповідно до рішення сесії ми створили опорний заклад Городенківський ліцей імені Данилюка.
структурі буде мати ще чотири філії. Це є Рашківська філія, Глушківська філія, Михальчинська філія та Сермаківська філія Городенківського ліцею імені Івана Данилюка.
Ми, ми отримали термін протягом двохмісячний період, який ми мали попередити
Вони перестають бути юридичними особами і стають філіями освітнього закладу, який називається Городенківський ліцей імені Івана Данилюка.
кредиторів, які на сьогодні мали би якісь претензії до освітніх закладів, які стають і затвердити статут нової
Філіями. Це дає нам змогу затвердити статут новій редакції, в якій будемо прописувати, що ліцей імені Данилюка у своїй, у своїй структурі буде мати ще чотири філії. Це є Рашківська філія, Київська філія, Михальчівська філія та Семаківська філія Городенківського ліцею імені Івана Данилюка. Вони перестають бути юридичними особами і стають філіями освітнього закладу, який називається Городенківський ліцей імені Івана Данилюка, і затвердити статут новій редакції.
Є запитання? Голосуємо. Рекомендовано до розгляду сесії. Наступне питання номер вісім. Про затвердження передавальних актів щодо передачі майна Рашківської гімназії Городенківської міської ради, Семаківської гімназії Городенківської міської ради, Михальчівської гімназії Городенківської міської ради, Глушківської гімназії Городенківської міської ради, які припинили свою діяльність у результаті реєстрації шляхом приєднання до Городенківського ліцею номер один імені Івана Данилюка Городенківської міської ради.
Для того, щоб ми повністю припинили дію юридичної особи чотирьох освітніх закладів, як юросіб, нам потрібно затвердити передавальні акти, в яких є всі, вся матеріально-технічна база, будівлі і всі зобов'язання, які були за освітніми закладами, передати все, затвердити передавальні акти, передати на баланс Городенківського ліцею імені Івана Данилюка номер один. Тому прошу затвердити передавальні акти, вони залишаться на балансі відділу освіти, так як і були, але будуть передані на опорний заклад ліцей імені Івана Данилюка.
Будуть запитання? До голосування. Рекомендовано до розгляду сесії. Дев'яте питання. Про формування конкурсної комісії для обрання членів наглядової ради К Н П Городенківська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування Городенківської міської ради та здійснення деяких заходів щодо її формування. Доповідає Дідич Галина Іванівна, керуючий справами виконавчого комітету.
Добрий день, шановні депутати. В листопаді двадцять третього року Кабінет міністрів прийняв нову постанову про наглядову раду закладу охорони здоров'я. Відповідно до законодавства, Городенківська міська рада як засновник має повноваження створювати наглядові ради в закладах охорони здоров'я, засновником яких вона є. Ми отримали лист від К Н П Городенківська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування з просьбою розглянути це питання на засіданні сесії. Справа в тому, що є вимоги, що Національна служба охорони здоров'я не буде підписувати пакети пакети на, з лікарнями, якщо ці заклади не будуть мати наглядової ради. І відповідно до цієї постанови пропонується розпочати процедуру утворення наглядової ради нашого комунального некомерційного підприємства Городенківська багатопрофільна лікарня. Наступним пунктом розпочати формування конкурсної комісії, проведення конкурсу на обрання незалежних членів до складу наглядової ради. Тобто постанова створила такий досить непростий механізм, щоб провести конкурс на члена наглядової ради, спочатку треба провести конкурс на члена конкурсної комісії. І, власне, цим рішенням ми розпочинаємо процедуру обрання членів наглядової ради тим, що розпочинаємо формувати конкурсну комісію. Після нашого рішення е, треба розмістити оголошення на, на офіційному сайті про те, що відбір до членів конкурсної комісії. І е, в рішенні ми пропонуємо <clears throat> делегувати виконавчому комітету міської ради повноваження щодо формування конкурсної комісії, щоб не, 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 не мати потреби збирати е, терміново сесію, е, повноваження виконавчого комітету розмістити оголошення, попередити. Значить, до складу конкурсної комісії є вимога від постанови, має входити шість членів, три від засновника, тобто це три депутати може бути, три від структурного підрозділу охорони здоров'я, це є обласний департамент охорони здоров'я, і три від громадських організацій.
Про те, що ми хочемо провести конкурс на членів наглядової ради.
Ми розміщуємо оголошення і надсилаємо листа обласному департаменту з просьбою делегувати трьох членів до конкурсної комісії.
Тобто така непроста процедура. Значить, пропонується механізм, що сесія розпочинає цю процедуру, оголошує конкурс на членів конкурсної комісії і буде затверджувати вже відібраних конкурсної комісії членів наглядової ради.
І так само очікуємо подання від громадських організацій, які займаються у сфері діяльності, входить питання охорони здоров'я, щоб вони теж своїх представників від громадських організацій до складу нашої конкурсної комісії.
А всі проміжні етапи буде реалізовувати виконавчий комітет міської ради. Є питання?
Тоді виконавчий комітет затверджує вже склад конкурсної комісії,
Тими, що вже сформовані спостережні ради.
Це наглядова.
і конкурсна комісія вже тоді розміщує оголошення про відбір, про те, що ми хочемо провести конкурс на членів наглядової ради.
Це наглядова рада. Справа в тому, що змінилося законодавство, що є вимога, щоб були створені наглядові ради.
Тобто така непроста процедура.
Ще постанова не кладе вимогу мати наглядову раду для перевірки.
Значить, пропонується механізм, що сесія розпочинає цю процедуру, оголошує конкурс на членів конкурсної комісії і буде затверджувати вже відібраних конкурсної комісії членів наглядової ради. А всі проміжні етапи буде реалізовувати виконавчий комітет міської ради. Є питання?
Тими, що вже сформовані спостережні ради.
Це наглядова.
Ага.
Це наглядова рада. Справа в тому, що змінилося законодавство, що є вимога, щоб були створені наглядові ради.
Угу. Добре.
Ще постанова не кладе вимогу мати наглядову раду для первинного центру. Може бути, але не обов'язково.
Ну, вона скоро буде.
А для вторинної спеціалізованої допомоги обов'язкова вимога.